Ту капустину. А я то боялася, бо в нас теж знаю ще.
Показую, що баба похилого віку її.
Не знаю, не знаю, де.
Всім добрий ранок! Вітаємо вас на нашому каналі. Зараз ми вийшли до нас на город. Сьогодні плануємо вибирати малинку, але після обіду передають дощ і хмара така трошки є. То ми ще не починали, от думаємо, що нам робити чи починати. Отака вже вона поспіла, вже є що вибирати. Ну, йдемо, пройдемося всередину нашої грядочки. Отака вже вона в нас ростом. Ось тільки зав'язалося. Сьогодні нам на допомогу прийде Коліна мама і тітка. Трошки нам допоможуть і собі навибирають. То в нас сьогодні будуть помічники. А то, і, <laughs> здається, і спішимо, і не встигаємо, щоб вибрати нам за день цілу грядочку. То ми на те поле їздили два дні. Ну як два дні? Чотири години на день ми вибираємо, з одинадцять починали і до трьох. Ну, то ми рахуємо два дні, того що ми ж їдемо туди два рази. А сьогодні думаємо, що ми швидше. Якщо дощику не буде, все добре, нам вийде її вибрати. Ось тільки вже її поспіло. Отака ягода. То вже ми сьогодні так і хочемо її вибрати, щоб до завтра вже не перестигала.
Перепаду ще.
<laughs> Вже Коля підготовлює ящики.
Не знаю, де кругом позаставляли, де поставили того.
<laughs> Нема місця свободного.
Точно.
Защепимо рукави, рукавички надінемо. Зараз ще й мати під'їде на полі. Тут а то ще.
А що ж не сказав? Я їм казала, що хай.
А ми ж не думали, що там скільки поспіло. Ми як поїхали, а там малини, а малини. Два часа майже йшли по радку.
Як, як вибирати?
Щоб серединка оставалась, ну.
Щоб воно з дірочками було.
Ну, як поспів, що то вона гарні знімається.
Треба до сих пор вже забрати.
Зранку трохи недобре, що мокра вона.
І кошечці дай. Отакий у нас котик прибився маленький. Ярославчик зараз їсти дасть. Дасть. Коля вже з тіткою Лесією вибирає, а зараз якраз ще мати під'їжджає. І вже почнемо разом. Добрий день.
Добрий день, добрий день.
<laughs> Вже Коля вибирає.
Зараз ще баба поможе трошки.
Ну, може вам рукавички дати?
Не треба.
Бо руки царапає.
Привіт. О, у вас то котеня появилось.
Появилося, вчора прибилося.
Яке гарне, чорненьке. Поруч.
Вибирайте собі радочка.
Яка якого?
Ще всі свободні. Тільки два зайнято.
Ну,
А я буду, буду ящики підносити.
добренько.
Отакого набірочка. То, то цим зручно.
Тоже музикальне діло робити.
Ти будеш казати, що нам де робити. Скажи, бабу Леся тут пропустили.
Отакой, отак його, так?
Отак мені, да, мені теж на, на так на бік зручно.
О, Господи Боже, поможи пралесю. А то я такий
Да, я що таке казала?
лодарка.
Знаєте, тут гарно вибирати, а на полі і спина болить, там ж треба присядки, цілий день присядки. Кожного корчика, що треба ж заглянути під низом, вона така низька там.
Оля, а як... То вон принесе зараз всередину ящиком нанесу.
Ну, того року ми у радки собі ставили, де й все.
Да, да, да висипало сади.
Тут така гарна, вона ж високо, да чистенька, там є і понизу, і, і трошки в піску. Що дощ ішов великий.
Ну, лівень.
Да, ну. Вже ми по рядочку пройшли, я ще свого не дійшла. В чотирьох нам і цікавіше, і скоріше, правда?
Ну, і висипаємо така гарна малинка.
Ну, отака малина, я в рукавичках.
О,
Ви що, не схотіли рукавички? Не царапає руки?
ні, а наші руки такі вони гарні.
Груба шкура в нас.
Да.
То мене де-не-де, як в рукавичках, то й листочки прокидаються, нічого. Повибираємо. От бачите, хвостик. Так, ну що, заходимо далі. Я то ще свого і не дійшла.
А куди ти?
А ви свого пройшли геть до кінця?
Да, я дійшла до краю. Ось, мабуть, і заходила сюди.
А, о, да, оце, мабуть, да.
О, а я сюди. О.
Оце мій. Ну що ж, продовжуємо. Отака малинка в нас тут. Це вже зайшли ми вже в, в нові радочки. Коля з тіткою Лесі з тої сторони. А ми вже тут.
Така сама сьогодні познімати її, бо вже ж на завтра вона геть переспіє.
Да, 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 на завтра буде переспілося. Ой.
Весною у нас є відео на каналі, така була рідка, ну помните, така мала.
Ну, ну, і мала, і мала, мала, да,
То так гарно подивитися, яка вона була. Як ми тут її сапали, проріджували.
і мала. Ти знаєш, ось ну, отлично проредили.
О, бачите, яка вона
Да, да, да.
така.
Ось отлично, бо
А як проріджуємо, то жалко тако висапувати її, ну.
шкода, да, да. А так то, о, красота, о, яка велика.
Ну, кожна така голочка. Бо ми все ж думаємо, якщо ж чим більше.
І щоб вона до завтра, то.
Ну.
А ще як дощ, то посипалася б. Угу. Посипалася.
О, яка спіла. І така, да, по густоті якраз.
Так.
Ну. Це цього року у нас трошки вона густіша, то рок ще була вона рідша. Коля все її проріджував. А це вже оставили, щоб трошки на пасинки.
Виключила Лисю?
Ні, ще показую. <laughs> Показую зблизька, яка.
Хотіла, ага, хотіла.
Отакі голочки.
Добрий ранок всім. Ну все, вибираємо малинку, бачите, це зайшли вже на, на цю сторону. Отака вона в нас. Малинка, це вже вибрано, одні стованчики поставались. Тут такі хащі невдобняк походить по ній, щоб вибирати. Опа! Це, це йдемо трохи вам покажемо. А вони жіночки, вони старші, то їм по, по кайфу таке робить. Отак.
Навіть їх і не видно, Коля.
Ну.
<laughs> З таким ростом малини. Ну що ж, продовжує, да?
Да, отака. Є знизу така, що маленькі повикидали оці. Отака малинка.
Заглянемо чи нема нічого всередині. Яка гарна.
Можна їсти, бо сьогодні без обіду будемо.
Ні, обід є.
Калася, що вже приготувала. Так, ну все, будемо продовжувати.
Так, ну що ж, вже наша виборка тут закінчилася, будемо що, їхати на друге поле, да?
Ну так.
Согласні?
Ну да, поїдемо, поїдемо.
<laughs> Ну що, йдемо висиплємо. Так як вибрана, то й гарна градочка така, що не, ну, не світиться така червона.
М?
Так, о, скільки в нас ящиків.
Сюди ще можна. Я колись баба на все влучала, знаєш, такі, а всередині розове. Ось тут
Ідемо зараз пообідаємо, да кави поп'ємо, де будемо їхати.
кави, о, о, каву обов'язково. М.
Берете на таку перепечу вчора пекла.
Мене хліба кусок.
Дитину.
Ну що ці тарілки ще?
Так, ну що, сідаємо?
Ну.
Сідайте.
Берете на голубця. Біля хати вже позбирали, їдемо на поле, вже якраз виїжджаємо.
І брезент є, дивіться, добре, як тут.
Візьмемо трошки більше ящиків, щоб не забракувало.
А як гарно.
Що, Коля, мені куди? А то ми все вдвох <laughs> до двох.
Оце там
Де діло, щоб не крепко надоїло.
А які тут не зелений, о, гарно. О!
Заодно і помідори виберемо.
Ну, конечно.
Іди сюди. Отакі, о, крипи спилі.
Там під воя. Я не знаю, які то є.
От я, може, ні, отако, як ота крайня лисю, о.
Ну, отакі, то, отакі я того разу вони поспіли, але не такі м'ясисті і солодкі.
Отакі ні. Ну, просто які червоніші.
Да, то вже отакі, вже ми так.
Угу, угу. В общем, червоний.
Червоний, да, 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 да. Отакі.
Отака мені сьогодні допомога, <laughs> не тільки в малині, і в помідорах. Вже сьогодні ж ми виберемо, то будемо через пару днів аж сюди приїжджати.
Бачу, з одного боку червона, з одного боку така.
Ну,
Тож ти що, я сюди не знаходишся?
то ж так, то, того вже я вже як тут, то і огірки вибираю, ну все таке, що можна забрати. То вже сьогодні малину виберемо, то вже днів три сюди не будемо йти.
Я впевнена, як по колішньому.
О, такі гарно поспіли вже.
Так, тут капустину.
А я то боялася, бо в нас теж вона така. Але теж
А я полюблю, ну мене все року то ні. Нехай я буду знати, де буду до вас іти брати.
Отаку вже можна.
Вже геть сміло, вона просто така тверда, гарна. Во.
Ну, думаю, салат зроблю заку...
І ото ще того буде краще. Ця буде на голубця, та, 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 як на того.
закусочний.
На салат ця добра.
Ну,
подросте вона, ще ця ялинка на
О, ця теж. Ото так на голубці.
отаку збираємо, не дуже переспілу, щоб не була така м'яка. Зараз висиплємо. Так, ну що, йду я на свій радочок.
У вас ще десь є малина брати? Коло хати?
Там на осінь і коло хати.
Що там може води що?
То коло хати ми вже вибирали, то там гарно, там вже які.
Ти ви перший раз на вибираєте?
Ми самі, ми то З бабою Лесією.
Вже майже все.
Так, ходіть бабу, хай трохи ворушиться.
А коли вже відео буде?
Сьогодні, завтра,
Ну, сьогодні.
сьогодні викину, чи сьогодні подивимося.
На сьогодні буде не все.
Сьогодні буде не це, а вже з вами то буде слідуще.
Ага, чи я попаду.
То ти хоча ведро причепив, щоб ведром брала.
Я агроном.
Так, вона куди, щоб не, не пропустили, правда.
Я начальниця, да. Да. Ви такий веде цього по
То то ві, е,
Спеціально, як то, як то,
спеціально намалюю свого, а, а в ягоді воно не підходить, ні.
мене я то взяла на бірака свого. Ні.
Таке, воно воно таке.
мабуть, воно не добре буде в
От, бачите, через плечо, а в ягоди ж треба.
І погнали ще.
То ж прив'яжи тако, о.
Ну.
А то воно незручне, бачиш.
А воно незручно буде того висипатися.
Ну, ба.
Вже майже прийшли вже в цю сторону. Тут вже небагато осталося. Отака малинка. Позбираємо, вже буде далі стигнуть. Ну що, йдемо ще бурачка нарвемо додому. Зваримо борщику. Отакі бурачки в нас наросли. Бачу, з цієї сторони трошки більший, а з другої отакий. Ось тільки й фатить. Ну що, йдемо продовжувати, далі вибирати. Вже Коля ящики зносить. Те, що не вибирали. А я оце нарвала пару морквин, бурячка червоного. Оце стільки назбирали.
І ще ого.
І ще не дозбирали, ще зараз з цієї сторони будемо. Отака малина. Само сьогодні гарно позбирати. І не переспіла така. Гарна, не м'яка. Ой, помідори також погрузить. А отут уже чотири рядочки ми пройшли по одному в кінець. А це ще осталося з цієї сторони. З тої також пройшли. А ця сторона осталася, зараз дозбираємо. І вже будемо їхати до хати. <laughs> Вже трохи потомилися за день. І біля хати вибрали, і тут. Добре, що в нас сьогодні є такі помічники, правда?
Угу.
А то ми коло хати один день вибирали б, а тут за день ми не справляли, ну не справляємося, щоб нам все зараз вибрати. Теж багато. Що, смачно помідорна? <laughs> Вже ми довибирали. Вийшло у нас скільки, Коля? Сім чи дев'ять?
Вісім ящиків.
Вісім ящиків. Вже зараз будемо грузитися, будемо їхати до хати. Потомилися.
Та ні.
О, я, я, я не наша супроводжаюча.
Нам то.
Показую, що баба похилого віку їсть.
Не знаю, не знаю, чи знімала чи ні.
Оля, чи треба й плящину туди, щоб на
Коля, як обідали. Гу,
О, це було б
природі?
ні,
гарно.
А що ж таке?
голубці.
На, на другий раз, як тебе пригласимо, то вже тоді всі.
Да, ось сюди треба, да, на природу, на природу.
На поляну.
Хорошо.
Кажу, треба плящину, то вже на слідуючий раз.
На поляну, бо вже тоді подоспіє більше за тобі.
Ми трохи їхали то між зелі, голубцов, кабачков.
Да.
А, на природі лучше. Ну, як корові пасем даю, Юльку возьмем, то вона, вона прийшла до коров і починає їсти, сідає.
Не, їсти брав.
І, і цілий день вона
Ото так і ми будемо теж.
при, на природі апетит є.
Вже вдома не будемо, якщо будемо вже сюди.
А того забрала. Чи то не десь ще один
Дай ну води, Коля.
Все, у вас вже конець, да, роботи?
є. Тут помідори.
Там люди!
О, помідори.
Ой, пахне е, ця малина.
Малінка твоя. Сонце припекло, да так гарно пахне. Ох, дякую Богу за помогу, приїхали.
Не опускається, Коля.
Так, прищеплено. Не то, що пускається.
То переїдьте в який схочете магазин. Хлопці по морозиво. Ну, купите собі морозиво, яке виберете, добренько?
Яку хоч воду купимо. На, на якусь хватить. Пока.
Пока. Вже ми приїхали до хати. Зараз покажемо нашу малинку, скільки ми сьогодні вибрали. У нас були, слава Богу, що помічники.
А їм дасть Бог здоров'ячка.
Хай їм дасть Бог здоров'ячка, щоб наша малинка поспіла, вони ще раз прийшли нам на допомогу. Отака малина. Ми сьогодні справилися і біля хати, і на полі.
Десь годин чотири, трошки більше.
Да, вибирали ми пів одинадцятої почали і до трьох. Ну, це чотири, чотири години з половиною, в чотирьох ми вибирали. Отака малина, стільки в нас вийшло, і біля хати. Біля хати у нас ягода, як ви бачили, трошки крупніша, але там також гарна, сухенька. Дощ передавали, але дощик не капав, то так нам вийшло ну, гарно зібрати малинку. Біля хати позбирали, і там, де в нас більше, за лодищем, як ми називаємо. Ну, в нас ще є третя ділянка, то ми вже сьогодні <laughs> не їздили туди. Ну, потомилися, вже ж, теж ж треба, в нас біля хати то ми стоячи збираємо, то так зручніше, а на полі треба присядки, то вже ми оставимо вже на завтра. Ну, таке в нас вийшло відео. Вже ми пообідали, натушила зранку голубців, кабачків нажарила. То ще в нас і на вечеру буде, то вже я така буду свободніша, зараз трошки попораємося, передихнемо, кави поп'ємо. Ну, на цьому наше відео буде закінчуватися. Дякуємо, що заходите на наш канал і підтримуєте нас. Всім пока!